Голоси всіх рідних, всіх близьких, хто чекає, віра, надіється за наших захисників і захисниць, які знаходяться у полоні, безвісти зниклих. Ми хочемо звернутися до нашої країни, до наших правителів і до всього світу, щоб нас почули. Наші діти пішли захищати свою країну, свою родину. Вони не ховалися за спини. Вони йшли боронити своє, щоб ця істота не топтала нашу землю, щоб наші внуки росли в мирній країні, квітучій, родючій. Тож ми просимо, почуйте нас, почуйте.
Полон катує, і коли дивишся на обличчя наших захисників і захисниць, які повертаються з цього пекла, і як вони радіють, коли їх зустрічають рідні, і вони знали, що їх чекають, за них борються, це для них найкраща підтримка. Тому що в полоні їм кажуть, що вас забули, країна вас забула, кинула, вас ніхто не шукає, України немає, але Україна є, є ми, є наші діти, є наші хлопці, жінки, які захищають нас і продовжують стояти попри все, попри біль, попри втому, попри втрати. Це дуже важко. І ми не маємо права здатися, ми маємо постійно нагадувати про те, що є полонені, є безвісти зниклі, вони не загиблі. Ми маємо їх чекати, шукати, вірити. І ми дочекаємось кожного, обіймемо. І я вірю, що скоро настане мир і ми переможемо. Ми не маємо права їх забувати. І річниця загибелі мого чоловіка. Я обіцяла триматися. І я буду триматися до останнього за наших дітей, за всіх, за кого він захищав. Я хочу, щоб ця хвилина стала символом і пам'яттю.
Хочу оголосити, що я виступаю з ініціативою в місті створити живу алею пам'яті. І закликаю кожну родину доєднатися, родину загиблих, доєднатися до цієї акції. Ми проведемо її спільно, висаджуючи дерево в пам'ять про наших загиблих героїв і героїнь. Тому дякую місту за кожну підтримку, за підтримку цієї акції, за підтримку моєї ініціативи. Це буде живе нагадування, це буде те світло, та частка, яку ми посадимо, і вона буде проростати і буде нагадувати про наших загиблих, полеглих. Сокиряни. Дякую, що теж приймаєте участь в цій акції. Це важливо не тільки для нас, для всіх це важливо. Це наш обов'язок. Дякую.
Реквізити на збір? Чи що?
Що у нас люди небайдужі, і дуже приємно, що саме в нашому регіоні, так сказати, Дністровському районі, саме Новодністровськ розпочав ось такі акції. Дякуємо родині Сидорчуків за те, що вони такі змогли згуртувати. Дякуємо і команді усіх їхньої підтримки. Це Тетяна Задорожна, ну і так як вони назвали, і дійсно Новодністровське радіо, і всі долучаються, підтримують їх. Безмежно дякуємо за те, що такі люди є. Дністровській міській раді в особі Наталії Олександрівни Цимбалюк, яка навіть сьогодні ми приїхали з Аліною і змогла прийняти її прямо на вулиці, не треба було до неї записуватися. Це дуже радує, що є доступ до того, що тебе почують. Дякую. Бачили безпосередньо відео з місця, де вони дислокуються, для того, щоб ми більше були проінформовані в їхніх потребах. По цьому збору буде дуже багато напрямків і задіяно дуже багато волонтерів з різних областей, тому що військові також служать в тому підрозділі з різних областей. І кожен волонтер займається своїм збором. У нас саме для цього збору ми збираємо саме для хлопців, яким Сергій безпосередньо разом зі своїми побратимами, як логісти, доставляють на передові позиції необхідний провіант.
Це рідні, які об'єдналися в пошуках рідних з Покровського напрямку. Приїхала сюди, тому що хочу об'єднати рідних для пошуків, тому що я рахую, що якщо ми об'єднані, то ми сила, поодинці це дуже важко. І так сталося, що поки що я з Сокирян одна, але надіюся, що ми ще знайдемося, об'єднаємося, тому що я знаю, що зниклих є. Просто поки що ми ще не знайшлися, тому я приїхала сюди, так як акції проводяться тут. Дуже хочеться об'єднатися, поділитися досвідом, отримати досвід. Можливо, це нам допоможе і ми зможемо знайти наших рідних, хоча б якусь інформацію, тому що час іде, а інформації, на жаль, нуль. Тому для цього я приїхала. Надіюся, що ці акції будуть постійними, тому що ну, це хоча б наш якийсь розголос, хоча б, ну, крик душі, як кажуть, тому що просто, ну, неможливо сидіти. Хочеться щось робити, звернути гори для того, щоб знайти наших хлопців. Якщо ця акція допоможе там хоча б почути звісточку про одного, тому що в нашій групі 190 родин, які шукають з 59-ї лише, 190 родин, які шукають своїх рідних. І коли чую звісточку хоча б про одного, що його десь впізнали чи в полоні, чи ще щось, то це дає сили і надії шукати далі.